Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на цьому каналі. Рада вітати вас з новим днем. Прокинулись, живі, здорові. Молимось, дякуємо Господу, дякую нашим ЗСУ. І працюємо, готуємо їсточки, тому що життя продовжується і їсточки хочеться. Ось так. Дивіться, залишилось в мене декілька картоплин отаких. Вони були замочені з вчорашнього дня, крохмал з них вже вийшов. Ось саме такі вони нам потрібні. Це ми сьогодні з вами зробимо один здоровий дерун на отаку сковорідку. Сковорідка потрібна отака із кришечкою. Це у нас буде один здоровий дерун, я б його назвала швидше піца, така картопляна піца і з фаршем. У мене тут 5 картоплин, буду терти на таку середню решітку. У мене є тут 200 грамів фаршу розмороженого і з цибулькою. Тут цибулька вже є. Потрібно буде шматочок сиру, зелененька цибуля, 2 яйця, майонез, сіль, перчик до смаку і олія. Не скажу, що вона сильно бюджетна, не скажу, що вона там така корисна, але іноді побалувати себе чимось смачненьким просто необхідно. Особливо, якщо у вас є чоловіки, яким потрібно працювати, яким потрібна сила. Або молоді люди, яких шлунки перетравлюються добряче, а їм потрібна енергія. І тим паче, що від такої калорійної їжі, поки вона перетравлюється, зігрівається весь наш організм. Тому в холодну погоду, в холодну пору року саме такі страви потрібно інколи вживати. Готуємо. Натираю картоплю, солю, присолюю, приперчую фарш, натираю сир, все підготовлюю, все вам показую. Перш за все беру фарш, цибулька у нас тут є, приперчую, присолюю і гарненько його змішую. І залишаю на декілька хвилиночок. Можете додати спеції, які ви полюбляєте. Я все-таки хочу, щоб це було фарш фаршем пах таким. Можна сушеного чесничку трішечки, до речі, додати, але я не буду. Тут цибульки досить. Ось так і відставляю на хвилиночку. Картоплю буду натирати в останню чергу, тому що, щоб вона не потемніла. Додавати ми до неї цибулю не будемо, тому що нам потрібно, щоб вона була така сухенька і з такими волокнами. Цибульки досить і в фарші. Зараз беремо яйця, теж присолюємо.
Приперчуємо, додаємо зелененької цибульки. У нас це домашня, соковита. Додаємо до яєць. Додаємо столову ложку майонезу. Майонез можете використати самий який рідкий, навіть є нежирний, тут значення немає. І гарненько змішуємо. Ось така у нас густенька маса виходить. І теж відставляємо. Тепер натираємо на таку крупну решітку, натираємо сир. Сиру потрібно буде десь грамів 50. Я натираю трішечки менше, тому що я вчора робила лаваш і трішечки залишилось у мене такої колбаски потертої і сиру. Тому я теж використаю. Тому 50 грам, щоб ви знали, що 50 грам. Ось так. І в нас залишилось натерти картоплю теж на середню. Це дуже дрібненька, нам потрібна отака вона. Вона вимочена, гарно вимочена в мене. Вже крохмалу тут немає. І вже ставлю сковорідку, щоб сковорідка прогрівалась. Нам потрібно, щоб вона гарно прогрілася і олійка на ній, на якій ми будемо смажити, щоб вона прокалилася. А потім прикрутимо. Так, ось картоплю потерли. Все в нас готове тепер. Картоплю трішечки приперчу, щоб вона теж мала смак. Зовсім небагато. Отак. І зовсім небагато присолю. Ось так змішаю її і залишу, перекину в цю другу мисочку і залишу на декілька хвилиночок, щоб зійшов зайвий сік, тому що вона нам потрібна сухенька. На декілька хвилиночок. Потім нам потрібно буде віджати її. Так, все в нас готове, яйця готові, сир готовий і фарш готовий. Сковорідка гріється. Так, сковорідка в нас розігрілась. Я беру олійки і десь столову ложку, не більше. Столову ложку півтори, так, щоб дно сковорідки було покрите, але щоб не плавало. І ось тепер картоплю оцю я віджимаю. Дивіться, скільки рідини, вона нам не потрібна. І ось тепер <clears throat> сковорідка гарно розігрілась. Вона не на великому вогні в мене стоїть. Викладаємо картоплю. Гарно розрівнюємо її.
Щоб вона була рівномірно у нас, підрівнюємо краї, щоб у нас було естетично гарно. І щоб вона вклалася щільно. Тому що нам потрібно буде її перевертати, цю картоплю. Все, накриваємо кришечкою і хвилин 5-7 смажиться, поки підсмажиться низ. Ще нам потрібна буде отака плоска тарілочка для того, щоб потім приоткрити. Дивимося, як смажиться, щоб не пригоріло. Щоб вона гарненько трималася. Бачите, я ось беру її і піднімаю. Вона гарно тримається форми, ця картопля. І ще декілька хвилиночок нам потрібно її просмажити. Вогонь невеликий. Продивляємося гарненько. Отак і з усіх сторін. Обережненько, щоб не зламалося. Тепер накриваємо тарілочкою, кришечкою, тарілочкою, що у вас є. І нам потрібно обережно, щоб ми не опекли руки. Ось так, дивіться, як гарно вийшло. Тепер дуже-дуже обережно перекладаємо на цю сторону. І ось тепер викладаємо сюди фарш. Фаршу, дивіться, щоб було не товсто, щоб він просмажився. Тут нам потрібно буде зовсім прикрутити вогонь. Зовсім-зовсім, тому що фарш буде готуватися довше. Викладаємо по цій поверхні. Це ще таких драників ви не їли. Це наші такі вже українські щедрі драники. Драник один, якраз 200 грамів на таку кількість. Якраз. Розрівнюємо, придавлюємо так само, щоб вона у нас була рівномірно і гарно. Отак. Щоб було, головне, щоб було рівномірно, щоб воно рівномірно і просмажилося. Ось так. Прикручуємо газ, накриваємо кришечкою. Газ прикручуємо до мінімуму. І хвилин 5-7. Фарш повинен змінити свій колір, і ви подивитеся, що він буде такий зверху зовсім уже такий світленький, і бульбашки будуть такі ніби виходити із нього, і такі вже будуть прозорі. Ото ви будете зрозуміти, що то готовий фарш. І потім далі будемо. Так, це те, що я вам казала. Уже гарно на самому-самому манюсінькому вогні. Тепер яйця ще раз змішуємо і заливаємо.
Розправляємо так гарненько по всій поверхні. Поправляємо і засипаємо зверху сиром. Попалось ще трішечки колбаски. Колбаска тут не обов'язково. Ось так. І все. 2 хвилиночки вимикаємо і через 5 хвилин настоїться, і будемо знімати і нарізати. Відкриваємо трішечки, щоб пар зійшов. Так, все. Піддіваємо з усіх сторін, щоб вона в нас не зламалась. Ми пам'ятаємо, що це в нас все-таки не тісто, а картопля. Сир гарно розплавився, такий прям живенький. Хотіла вам показати, як викласти на дощечку для піци, але це не той варіант, тому що потрібно, щоб вона зовсім захолола, ця наша драник піца, а потім. Але ж це не той варіант, хочеться вже зараз. Тому я прямо на сковорідці отак розрізаю. Воно смачна картопля, поки вона гаряча. І фарш, і картопля, тому я прямо на сковорідці отак розрізаю. От, і хочу вам показати. Дивіться. Дивіться. Вона як вихолоне, а так сиру дуже багато, сир розплавився, і важко його зараз розрізати. Тому показую. Картопля спецподу просмажена. Дивіться, фарш просмажений. Яйця затужавіли, сир розплавився. Коляня сказав, що не вистачає хліба. Картопля, фарш, яйця і майонез, і сир. Це самодостатня страва. І навіть для дорослої людини отакий шматочок буде достатньо. Картопля просмажена, підрум'янена, дивіться. І вигляд має. Захолоне, вона потім дуже легко перекинеться. Зараз я просто хотіла швидше. Нарізається і смакуйте. Ось так. Угу. Так що хай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Захолов <clears throat> наш такий драник, чи піца-драник. Ріжеться тепер так гарно. І така бігаємо, бігаємо з коляні. Та й шматочок тягаємо собі.